Давайте позачитаю, їх мало, буде так швидше, якщо я буду читати їх просто зразу е, сам проект рішення. Перший проект рішення про затвердження постійної комісії із встановлення факту отруєння бджіл на території Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на двадцять п'ятий рік. Сільська рада постійно щороку затверджує дану комісію, на що і дана комісія складається з певної кількості людей. Вони даної рішення свої затверджують склад комісії. І в склад комісії входить, та, воно щороку є така відповідна наказ Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України від дев'ятнадцятого другого двадцять першого року номер триста тридцять вісім.
Воно обов'язково.
І в ньому передбачається, що має щороку затверджувати дана комісія.
Список людей.
До складу комісії входить голова комісії Бондарчук Микола Олексійович, заступник Яловенко Володимир Петрович, секретар комісії Ковальчук Меланія Петрівна, члени комісії Маркович Василь Дмитрович, це поліцейський офіцер громади, Семенюк Марія Василівна, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Дубенського районного управління Держспоживслужби Рівненської області, державний інспектор. Роботи комісії залучається власник обстежених пасік, уповноважена особа, староста відповідно старостинського округу. До складу комісії також за згодою включаються це фізичні особи і суб'єкти господарської діяльності або їх представники, які використовують засоби захисту рослин у межах десяти кілометрів від розміщення пасіки. І представник територіального органу Державної екологічної інспекції України. Получається. Ось такий склад комісії.
Ну, голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Одноголосно.
Наступний проект рішення, е, наступні чотири проекти рішень будуть відповідно до звернень юридичних осіб. Пропонується е, даними проектами рішення це певні площі діляночок на провести їх, щоб розробити документації на шляхом проведення електронних земельних торгів. Це проекти відведення будуть робитися, але до нас звернулися Молоко Вітчизни, товариство з обмеженою відповідальності та інше підприємство, виходить, це товариство з обмеженою відповідальності та фабрика Крупець. І запропонували площі, які вони хочуть е, взяти в оренду шляхом проведення земельних торгів. В зв'язку з тим, що на даних земельних ділянках відсутні об'єкти нерухомого майна, а є потреба у даних земельних ділянках використання. Е, перший проект рішення передбачає про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності в оренду для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону та підготовку лотів до продажу. Це дві земельні діляночки. Терміном оренди пропонується дати дозвіл на двадцять п'ять років, орієнтовною площею. Перша діляночка нуль одинадцять га і друга діляночка нуль шістдесят один га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом. Діляночка знаходиться в селі Рідків. Ну, недалечко там знаходиться господарський двір, який е, орендує, виходить, молоко вітчизна. І є потреба у даному підприємстві збільшити площу собі для виробництва. Але вирішити питання можливо тільки шляхом проведення земельних торгів.
Хай ще виграють.
Да. Ну, інше, інше питання, інше питання, чи торги відбудуться на користь даного підприємства.
Все, виставляємо.
Але без цієї умови ми не можемо. Пропонується дати дозвіл на розроблення проекту терміном двадцять п'ять років, ну, відповідною площею.
Надати.
Ну да. Голосуємо. За.
Наступні три проекти рішень були відповідно щодо звернень товариства з обмеженою фабрика Крупець, які просили землю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва включити до переліку земельних ділянок на торгах. Ми пропонуємо е, три проекти рішення, і в кожному проекті рішення це відповідно площі різні, але, товар, але всі для товарного виробництва. Це е, дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок п'ять років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом орієнтовною площею перша діляночка нуль п'ятдесят га, що розташована за межами населених пунктів на території Крупецької сільської ради за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності. Дати згоду на поділ земельної ділянки площею три кома дев'яносто два сімдесят п'ять га. Це земельна ділянка, яка знаходиться в тій частині земельної ділянки. Це, це, це перше, це біля села Барани, біля господарського двору.
То де вона? Баранів?
Біля Барани. Ну, це не, не в селі, але за межами села, але біля Барани, біля господарського двору. сорок п'ять років пропонується проект розробити на п'ятдесят сотих орієнтовно для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ну і виставити пізніше на торги. І, ну, чи виграють, чи не виграють, це питання вже, ну, я думаю, що раз є потреба, будуть люди за це боротися. Підприємці.
Голосуємо.
За.
Наступне, діляночка буде так само біля села Барани, і так само для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, також термін розробки проекту в оренду на сорок п'ять років і орієнтовною площею вже десять сотків.
На окремо віддає.
Да, вона окремо, вона, вона так пролягає.
Голосуємо. За.
Так, і ще одна діляночка, яка знаходиться теж біля села Барани, біля, села, біля господарського двору, але вже в селі Барани, виходить. Орієнтовна площа діляночки нуль шістдесят сім сотих, і також пропозиція дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення також на сорок п'ять років для товарного сільськогосподарського виробництва, але діляночка вже знаходиться в селі Барани, шляхом проведення електронних земельних торгів. Це все, ті діляночки майже обкружають той господарський двір.
Голосуємо.
Все, тоді дякую.